Слава Україні, друзі! Слава нашим Збройним силам! А ми з вами, як можемо, так і допомагаємо нашій країні. Давайте разом розбудовувати український сегмент YouTube. Можливо, комусь здасться дивним назва відео «Виховання коренів». Але слово «виховання» в нас пов'язані в кожного якісь свої цікаві історії. Коли хтось із моїх дітей перший день пішов до дитячого садка, то ввечері, звичайно ж, ми розпитували, як там було, які враження. Враження були, звичайно, не фонтан. Але на питання, хто в садочку, хто ж до садочка ще ходить, дитина розповіла, що там були діти, які кричали, і вихователька. А що ж робила вихователька? Виховувала дітей. Та як вона їх виховувала? Ну, вони заховувались, а вона їх виховувала. Сьогодні мова піде не про таке виховання, а виховання працелюбності, напевно, так як моя бабуся виховувала мою маму. Будила дуже раненько і посилала на город, аж кінець города, у берег, по росі, щоб та нарвала кропу і петрушки на закришку, як вона казала. І з вечора це не можна було зробити, треба було обов'язково зранку, щоб не була ледача. Так от, сьогодні ми десь приблизно таким чином будемо виховувати коріння, щоб воно не лінувалося. У дуже такому тонкодисперсному, такому пухкому і поживному ґрунті коріння стає справді ледачим. Йому немає потреби збільшувати свою довжину, збільшувати об'єм і працювати якось над, так би сказати, над добуванням їжі. Тому буде краще, якщо ґрунт для розсади буде бідніший, не такий поживний, і ми будемо спонукати корінь якимось чином добувати собі воду і поживу. Тож, перший пункт у цьому вихованні – це нижній полив. Коли ми ставимо стакани чи касети у піддон і поливаємо в піддон. Тоді однозначно ми корінь заставляємо тягнутися до вологи. Ну, в цьому ніякої немає хитрості. Другий пункт у всьому цьому – це ґрунт. Добавляти у ґрунт, наприклад, пісок з камінчиками, додати в ґрунт шматочки якогось дрібних уламків керамзиту або вермикуліту, хоча вермикуліт руйнується в ґрунті, просто механічно ламається. Та в кінці кінців <laughs> отого котячого наповнювача для туалетів, звичайно, купувати його не треба спеціально, але якщо є, ну, можете додати приблизно там 2 склянки на відро ґрунту, ось так. Але якщо немає, то піде пісок з камінчиками дрібними, керамзит, ось такі якісь часточки.
Це може бути навіть ось ця, як на неї кажуть, мучка, да?
Ну, звичайно ж, небагато, але коли ці шматочки будуть там, то, зважаючи на те, що корінь росте під дією сили тяжіння, зустрічаючи на своєму шляху такий камінчик, таку перешкоду, він буде її огинати, тобто він буде поспішати донизу, але обходячи збоку. Таким чином, якщо будуть рости дві однакові рослини в однаковому ґрунті, в однакових об'ємах стаканчиків, з однаковими підживленнями, але один ґрунт буде однорідний, а другий з такими включеннями, і через деякий час взяти, вимити це коріння і порівняти його довжину і об'єм, то ми побачимо, що там, де були камінчики, там об'єм і довжина коренів буде значно більша. І я, звичайно, такого дослідження не проводила, але результати цих досліджень читала, з ними ознайомилася і вам про це розповім. І третій спосіб виховання коріння, щоб воно не було ледачим, це виготовлення таких мінеральних магнітів, для яких нам знадобиться власне мінеральне добриво, знову глина бентонітова або звичайна і вода. До речі, провела пошукове дослідження і не побачила, що таки дійсно нас тут недалечко виготовляють наповнювачі для котячих туалетів із бентонітової глини. Вони доволі дешеві, в інтернеті продаються.
А ось ця глина, звичайно, із глинища. Вона так само підходить і прекрасно зробляться ці кульки. Єдине, що у бентонітовій глині у неї дуже багатий такий склад. <clears throat> Там є і мікроелементи, і основне, що там багато, це кремнію. А кремній дуже важливий для рослини.
Так от, наше завдання приготувати розчин мінерального добрива. Якщо це у вас добриво в пакетиках, наприклад, в пакетах якихось на зразок плантатора або ось такого фосфат-карбаміду, або Терафлекс Старт, то тут написано, наприклад, 25 грамів. Його легко буде відміряти. Якщо це воно вагове, то тоді трошки складніше, ну, але в будь-якому разі я відміряла, відважила за допомогою ювелірних ваг. Ось бачите, що ось така кількість у чайній ложці, бачите, трошечки з гіркою, там може і не без гірки, ну так от ледь-ледь. Це і буде приблизно 2,5-2,7 грама, стільки, скільки нам треба на пів літра води. На пів літра води висипали, розколотили, зробили такий розчин, а далі робимо з оцих двох інгредієнтів, робимо таке тісто. Зараз розколотимо до кінця.
Як то кажуть, скільки візьме. Води наливаємо стільки, скільки візьме, щоб ліпилося гарно. Ну, якщо раптом перебавили водички, тоді мукички. Додали глини. Там трошки більше, трошки менше, плюс-мінус. Не так важливо, аби гарно ліпилося, і треба рівномірно розмішати рівномірно, щоб поглинутий розчин цей мінеральний був рівномірно розподілений між цими часточками.
Ліпиться, як в дитинстві. Пам'ятаєте, приблизно такої консистенції.
Можна використати весь цей розчин, але я вже намісила чупа-чупсів, тому ну, залишнього теж поки не потрібно мені. Яке мінеральне добриво? Наприклад, для того, щоб застосувати його у розсадних стаканах, коли я буду із касет пересаджувати у розсадні стакани, я беру добриво із формулою 13-40-13, тобто з підвищеним вмістом фосфору. Але я б не радила вам брати монофосфат калію або монокалій фосфат, правильніше. Чому? Тому що там немає зовсім азоту, і ми зробимо такий дисбаланс. Це тільки ті, хто продає розсаду, їм не дуже важливо, який буде остаточний урожай. Їм треба, щоб розсада була низенька і товстенька. Так, але ми, порушуючи цей баланс азоту і фосфору, тобто, ну, не застосовуючи азот взагалі, ми забираємо одразу якусь певну частину урожаю. Тому азот повинен бути, але фосфору повинно бути більше. Наприклад, я побачила чудове таке добриво, яке називається фосфат карбаміду. Написали мочевини. Ну, мочевина – це російською мовою, да? Або ж сечовина, або карбамід. Ну, Бог з ним, але фосфат сечовини тут, щоб вам сказати, 18% азоту і 44% фосфору. Просто чудесне добриво. Ну і далі ми ліпимо такі кульки, чупа-чупси розміру, ну, приблизно ось такого.
В чому суть усього цього? Оскільки осмотичний тиск у ґрунтовому розчині буде змінюватися, в моменти, коли ми будемо Поливати нашу розсаду, ростові процеси кореня будуть відбуватися саме у бік цього магнітика. А оскільки глина, коли вона підсохне, і ми її вже сухі кульки будемо вкладати у наші стакани розсадні, то вона не буде перемішуватися, а буде дуже поступово віддавати речовини, які от зараз вона абсорбувала. Таким чином, у горщику не буде різко змінюватися концентрація розчинених речовин у ґрунтовому розчині, і не буде рослина відчувати ось цих перепадів концентрації, тому що моменти, коли рослина голодна, а потім ми поливаємо її, цей момент є таким короткочасним, але ж все-таки стресом для рослини. Тому з різних боків, як не подивись, то це дуже добре для розсади.
Коли я буду використовувати кульки вже при пересадці в ґрунт, крім отаких із фосфорних, з перевагою фосфорних добрив, я ще буду додавати такі ж самі кульки, але з добривом 20-20-20 із магнієм, наприклад, або 18-18-18. Ось так. Такі кульки, ми їх ліпимо, підсушуємо і далі при пересадці, при пікіровці або при перевалці із касет у розсадні стакани ми на дно кладемо трошечки ґрунту, а потім цю кульку і потім знову ґрунт.
Виникла гостра потреба посадити огірочок. Корені займають весь об'єм цієї таблетки, і тому будемо садити її. Беру звичайний ґрунт для розсади, стаканчик, як я вам показувала в одному з попередніх відео. І на дно насипаємо трошки ґрунту, а далі кладемо магніт для кореня. Далі знову присипаємо. Так, приміряємо таблеточку. Ось так приблизно і засипаємо.
Це буде таке добриво тривалої пролонгованої дії.
Це дуже зручно, це дуже швидко і виправлено мною, і мені так зручно. А ви висновки зробіть самі, чи вам це підходить.
На цьому я з вами прощаюся і хочу нагадати, що дуже вдячна вам за ваші коментарі, за ваші запитання, які ви ставите, і намагатимусь відповідати на них. А ваші підписки, коментарі, вподобайки, вони, з одного боку, є для мене якимись надихаючими, а з іншого боку, вони ж таки допомагають розширювати україномовний сегмент YouTube.